Зелений, рожевий, жовтий, червоний. Зелений, рожевий, жовтий, червоний. Зелений, рожевий, жовтий, червоний. Зе... Зелений, рожевий, жовтий. І? І що далі? Звичайно, я... Закинута фабрика іграшок, таємниці, загадки, головоломки, іграшки-монстри, які ожили і захопили фабрику, хочуть тебе вбити в будь-яку секунду. Думаю, ці слова вам про щось говорять, і ви вже зрозуміли, що на вас чекає в цьому проходженні. Легендарна франшиза, яка продовжується навіть зараз. Треба бути обережним і швидким. В закинутих коридорах за тобою можуть слідкувати кроваві іграшки. Вони хочуть свободи, вони хочуть звільнитися. Ця фабрика мов жива, і вона не пробачає помилок. Треба бути уважним і обережним, бо по тебе може прийти він.
Coming straight from your dreams is a nightmare that is stitched at the seams. Hearing the name will make you shake, make you shiver. This little toy.
І всім привіт, мої любі друзі, з вами, як завжди, Ілля Ілля. Сьогодні ми будемо розпочинати проходити таку хоррор-франшизу, як Poppy Playtime. І лор цієї гри заключається в тому, що ми граємо чи то за охоронця якогось, чи то за кого, і, як, і ми будемо досліджувати фабрику іграшок, яку захопили монстри, ну, монстри іграшки, відповідно. Ця глава називається A Tight Squeeze, що перекладається як щільне стискання. Ну що ж, не буду затримувати вас, приємного вам перегляду. От. І починається у нас це з якогось відеозапису.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Ти, ти побачиш найкращу ляльку, її звати Поппі.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
І вона перша найкраща балакуча іграшка в світі.
A little girl can talk to her. Poppy gives her answers.
Не вірите?
She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
А, вона перша лялька, яка,
Hard to believe?
ну, яка подобається дітям. Не вірите?
Just watch.
Просто подивіться. Це... Ого.
Poppy Playtime!
Вау. І, до речі, лор цієї гри це е, ми, ну, нібито якісь робітники чи ще щось на фабриці іграшок під назвою Poppy Entertainment, начебто, і так далі.
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too. Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
І перша частина починається з такої ляльки і з Хагі Вагі.
Her hair is sturdy and won't Come out when you brush it.
Так. І вони чомусь ці іграшки ожили і напад...
And smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
напали... Напали... Боже, напали.
I'm a real girl, just like you.
О, напали. Да. Е, напали на людей, коротше, і фабрика стала
What's the time?
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
закритою. Ну, закри... Боже. Фабрика стала закритою. Закрилась, коротше, фабрика і стала закинутою.
is now offering factory tours at just two ninety-nine a person. An entire hour in the most magical toy factory on Earth.
Ого. Виглядає, виглядає кріпово, як оце якісь пусті голови, ляльок отак крутиться.
What are you waiting for? Come visit the factory. We can't.
Ого. Ого. Потужно. А ну-ка. Квітка якась. Хм, цікаво. Poppy Playtime. Багатообіцяюче. Ого. Е, всі думають, що охорона десять років тому щось зробила. Ми досі тут. Знайди квітку. Find the flower. І мак намальований. Прикольно. Цікаво. Дуже цікаво. І водночас моторошно. Вау. Епічно. Спринт, бігти. Ага, касета. Ага, тут. Ага. Включаємо запис.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Ого.
Toy Factory.
Угу.
If you're seeing this, then you're trespassing.
Якщо ви дивитеся це, то щось там.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Вибачте, це просто моя англійська, тому... Тому, якщо що, перекладайте самі, мені шкода. Якщо що, да, отакий ось я.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Щось там... Ще щось. Коротше, не будемо слухати, там нічого такого, це вже поглиблення в лор.
And that close the more
Ага, тут двері, якась синя рука.
No spoilers.
Ну, ще ще відпечаток.
So, you've got my warning.
Відбиток. Відбиток, перепрошую просто.
It's not too late to turn around.
Просто каюся, каюся, вибачайте просто. Так. Ага, тут у нас потяги якісь. А там якісь двері. Скоріше за все, зачинені. Так, зачинені. Да, зачинені. І тут... Ага, тут код із кольорів, поняв. Я думаю, що, скоріше за все, це не підлога, не підлога. Думаю... Опана, тут кольоровий потяг. Я поняв. Це кольори, ага. Зелений, рожевий, жовтий, червоний. Ага, поняв. Зелений, рожевий, жовтий, червоний. Зелений, рожевий, жовтий, червоний. Зелений, рожевий, жовтий, червоний. Зелений, рожевий, жовтий, червоний. Зе...
Зелений, рожевий, жовтий, червоний. Сюди. Поняв. Касета. Сюди. Дивимося. Playtime Corporation. А, не, не Playtime Entertainment. О боже, я тоді таке сказав, Poppy... Poppy Entertainment, боже, що я сказав? Це Playtime Corporation називається ця фабрика, коротше, да. Ага, якісь руки. Ага, пістолети руки. Можна притягувати щось. Вау. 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 Прикольно. Угу. Угу. Ага. О, засуджую. Поняв. Тільки не треба ні в кого стріляти, щоб не відірвати голову. Ага, воно ще щось з електрикою може проводити. Клас. І, до речі, там відбиток, походу, я так розумію, треба якось стрельнути цією рукою по цьому відбитку, і тоді відкриються двері. Я правильно розумію? Думаю, що так. Я навіть чуть-чуть грав в цю гру, і я скажу наперед, це дуже класно. Графіка класна. Вау. Ого. Ого. Тепер я можу все лапати. Клас. Ого. На тобі, на тобі, на. Око твоє пощупаю. Ха. А ну-ка. Прав? <gasps> Да, воно сканується і тоді відкриваються двері, да, сюди. Ой-ой. Ой-ой-ой. Наш головний антагоніст. Ага. Понятно. Угу. Опа. Опа, оце, конечно, чуть-чуть кріпова штучка. А ну-ка. О, привет. Привет. Дай пятюню. Ха. Ха. Так, ідем. Ой. Понятно. Вибачте, перепрошую. Понятно. Окей, дякую, братанчик. Відкриваю. Під електрика. Мені здається, нібито я чуть-чуть більш приблизив екран. Чи воно таке має бути? Чи то в мене такі очі видовжені, не знаю. Шучу, конечно. Чи то, не знаю, чи це мені... Не знаю. Окей. Опа. Ого. Ого! Оце а, мене толком не шарах. Струмом, струмом, каюся. Перепрошую. Струмом не шарахне, сподіваюсь. Так. Ми щось зачіпаємо стовпи.
Ага, ми повністю зі собою мутацію, правильно розумію. Ага. Тепер я поняв механіку цієї гри. І де мені, куди мені йти? От куди я... Ой, звідки я прийшов? Звідки я прийшов? Ой. Опа, клас. Привіт. І куди ти пропав? Ха... Хагі. Хагі. Хагі, Хагі. І куди мені? А, тепер сюди. Поняв. Я хочу цю гру пройти максимально швидко. О, кайф, рука, здорово. Я хочу пройти цю гру максимально швидко, тому що вона перша, проста і не така довга. Так, пішли сюди. Я не хочу до нього, там, де рука була. Не, не кажіть, що нам туди треба. Клас! От завжди так. Ви серйозно? Ви серйозно? Я почав проходити Five Nights at Freddy's першу частину, починаю проходити FNAF. І ви хочете мене якимось димом налякати? Ха! Хм. Налякали. Хе. Смішно, сміюся. Ха-ха. Стоп, стоп, стоп. Але перед переглядом даного відео хочу вам дещо порекомендувати класне, як, таке як Dragontry Games. Класний україномовний канал, звичайно, що після мене, але у мене відео виходять довше, тому можете завітати тимчасово до нього. У нього є багато проходжень різноманітних хорорів, цікавих, і до яких я ще навіть не дійшов. Е, а такі, як Poppy Playtime чотири, до якого у мене ще навіть близько кроку ще нема, бо я якраз починаю першу частину при вас. Indigo Park, з якої я вперше бачу. І багато різних цікавих штук, такі як Security Breach і, наприклад, не знаю навіть. Наприклад, Garten of Banban, ще й на телефоні. Ну тому переходьте швидко на нього. Ще й репо на ньому є. Тому переходьте на цей канал, посилання буде в описі, ну і продовжуємо дивитися відос.
Живлення, що три, три. А, нам треба блоки живлення знаходити. А ну-ка. А якщо я сюди зістрибну, я повернуся сюди? Ну, зможу піднятися сюди? Ага, да, зможу. Бо тут треба відкрити цю штуку. Капець воно гучно робиться. Робиться. Це я сказав просто. Просто геній літератури, нічого не скажеш. Да. Геній літератури. Сподіваюся, мене нормально чути і якби звуки мене не перебивають. Я так от ближче мікрофон поставив. Во. Хопа, зелений блок. Сюди. Де ще один блок? О, там червона рука. Поняв, нам треба активізувати цей гак, щоб він воно забрав її. А я не можу так от якось її? Ні, не можу, жаль. Окей, пропустим.
Припустим. Так, а де блоки ще живлення? Ага, оце червоний. І ще десь повинен бути. Жовтий. Ага. Ха, думав, сховаєшся? Сюди. Сюди просто залутав блоки. Блочки. Боже, я просто кажу, як якийсь молодіж просто. Хоча він і, і є молодіж. Сюди. Окей, гак їде. Прям як в автоматах. Забираємо наш приз. Давай. І, від... і кидаємо. Давай, давай. Господи, чого так повільно? Чого просто такі черепа... е, ч... така черепаха цей гак? О, дякую. Поламав продукт, розбив. Ха. О, тепер у мене є дві ручки, клас. Дві, два. Дві ручки, коротше. Так, і нам треба цю штуковину відкрити. Danger. Do, do not enter. А ми зайдемо, коротше. Кажуть, не заходь, а ми зайдемо. А, о, о. Так, ідем, ідем, ідем. Весел, весело ідем. Так, ага. Тут циферка два. А, я поняв, треба провести із, із якоїсь такої самої штуки цю ж саму. І, ну, двома руками його так поєднати, поняв. Ага, да, ось о, номер один. Угу. Легко просто. Дуже легко. Grab to complete it. А, ну понятно. Понятно. Підіймаємось кудись. Зараз хтось вилізе. І буде нам капець. Опана. О, господи. А, я думав, що це вже... Я вже щось інше подумав, знаєте, коли тут були якісь голови і так далі. А це частина іграшок просто. О, да. Ух, я вже інше подумав, бо такі звуки слизькі, що мені щось нагадало інше, знаєте? Не буду казати на відео, але думаю, хтось здогадався вже. Що це? Отакі слизькі звуки. Отакі от, коротше. Приблизно. Приблизно. Ага. Ага, хотіла, щоб я хотіли, щоб я звалився? А ні, тушки. Перепрошую за шу... за мій сільський акцент. Перепро... Перепро... Да. Язик заплітається.
Понятно, руці закороткі вже, руч, ру, рученятка закороткі. Руці коротенькі. О. А ну-ка. Яка в тебе суть? Гра, розказуй всі свої секретики. Зараз я буду максимально мало використовувати руки. Во! Ось так. Далі. Ось так, ось так. І, в принципі, у нас повинні руки до себе. Ось, є, сюди. Опа, ну я щось поламав, походу, да? Вибачаюсь, Playtime Corporation, я не спеціально, я просто гуляю у вас з рученятками. <laughs> Це так звучало жахливо. Ну і що далі? Make a friend. тисяча дев'ятсот шістдесят. Понятно. Що за важіль? Ну-ка, потягнем. Понятно. А, може на кнопку нам даже? О, господи, я геній. Здорово, челікс. На тобі. Ай, закрився. На тобі в очко. Ха-ха. Так, нам треба, походу, іграшки зробити. Попрацюємо місцевим продавцем іграшок. Ага, і походу сюди треба іграшку положити. Окей, окей. Покласти, покласти. Каюсь просто. Перепрошую, друзі. Просто сільський акцент чуть-чуть зм'якшується. Ну, що там робиться? Здорово. А, опа. Очі засвітилися. Опа. Ну що ж тут? Ага, пофарбували частини. Ну, частини іграшок. Я не за те, я не за те. Так. Частини іграшок. Частини іграшок. Заїжджають в рот цьому великому чуваку. Далі що він відбувається? Що ти гупаєш? Ти що, я не поняв. Ти уявляєш, скільки цей пластик коштує? А, він поєднав всі ці частини. І далі. Е, ти що? Лазерами там прорізаєш іграшки. Ти що? А, поняв, він сканує, сканує, це не те, це не те, що ми подумали, поняв. Окей. І їде до нас вже готова, прекрасна, готова до використання іграшка. Іграшка. У вигляді лева, бджілки і всього, що тільки можна. Опа, забрав. І нам треба її сюди, так? Правильно? Ага, да, да, да. Сканується. І ми йдемо сюди. Фух. Воду нам треба сюди, може? Я закрив. А куди нам треба? Що, сюди підходиш? О, Поняв. Валим, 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 валим. О, просто нема слів. Господи, серце, серденько калатає. А. Давайте сюди. А, don't, don't. Господи. Сюда. Сюда. Господи, а. Ага, ні, серденько калатає. О боже. Що ти так повільно йдеш? Давай, залазь, а! Господи, господи, помилуй. А! Куда? Куда? А, іди, іди, іди. Господи. Ти чого ти так повільно йдеш? Швидше. Все, мені хана, мені хана. Господи, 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 а! А! Що це, що це? Давай потягнемо. Ручки є? Рук, ручки. Тяни. І що далі? Ну, тяни. А! Я ж тянув його. Господи. О боже. Фух, може якось з іншої сторони потягнути. Я ж тянув, я нажав обидві руки, воно щось не тянулося. Господи. Що ж скажу. Емоції перебільшені. Не обертаємось. Просто подумаєш. Не будемо думати, що у нас ззаду біжить. Просто йдемо по вентиляції, біжимо спокійненько. Просто звичайним ходом, не дивимося на усе, от, що за нами біжить. Просто спокійненько, чисто так. Ходимо по вентиляції, біжимо, у нас просто так. Просто так якась музичка на фоні страшна грає. Просто так, це просто чисто для, не знаю, атмосфери. Просто так, просто так. На нас ніхто не нападає, все окей, все окей, просто. Ну, звичайний день, ходимо, біжимо, десь йдемо. Зараз закриється. А ні, нам сюди треба. Сюди. І давай, відкривайся. Давай, відкривайся побыстрее, пошвидше. Давай, давай. Сюди. Фух, живе, живе. Да, завжди за... у нас виключається батареєчка, ми все стоїмо. Та куди? Давай, тяни. Фух, я не знаю, що, я ж тяну. А, поняв, отак треба відпустити було. Да, сюди тобі, туди тобі. О, боже.
Просто в мене зараз мізки, ну, мозок взірветься. Просто пф, і все. Я не чекав такого просто. Я думав, може, там ми будемо від нього бігти, але не по вентиляціях і не так заплутано. Я ледь, я просто так, отак от ходив, зажимав кнопку і не знаю. Я навіть не знав, що там щось вона далі закриватиметься, я так випадково просто пробіжу. Так, що правильно пробіжу. Опа, касетка. Сюди. Подивимося. Запис. Дивимо, дивимося.
Final log. In relation, experiment one zero zero six, the prototype.
In relation. Проект один нуль нуль, ну, один нуль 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 прототип.
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as in the skill set of all other experiments of his type.
Він дуже про, хороший, так, ну, крутий такий прям.
Though still missing, today's events are no doubt in relation to him.
Угу.
His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back.
Я понял.
We must forge onwards in the name of science.
Коротше, він, типа, дуже крутий, щоб його не, ну, щоб його знищувати, він такий прям е, масивний, це він найсильніший з усіх.
Whether those who are beneath us understand it or not.
Коротше, якийсь прототип і так далі. Окей. Ідемо. Тут такий якийсь напружений коридор, може, за нами ще хтось буде ганятися, я без поняття. Але кажуть, що ця гра коротенька. Вона. Колискова грає. Двері. А не можу. М-м, шафа заважає. Окей. Ой-ой-ой, це щось страшне буде. О, боже, білі очі. О-хо-хо. Ну, давай відкрию. І. О. Да.
You opened my case.
Ти відкрив мою коробку. Та, відкрив. Все? Ну і все. Друзі, дякую вам за увагу, дякую за підтримку. Прошу з вас лайк, підписку, дзвіночок. Пишіть коментарі, якби підтримуйте мене, я старався для вас. Якби підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі, там дуже цікаво. Ну і до зустрічі в наступних відео. Зустрінемося в, наступ... в наступних випусках і епізодах. Ну що ж, до зустрічі!
Coming straight from your dreams is a nightmare that is stitched at the Memes. Hearing the name will make you shake, make you shiver. This little toy is no smiling critter. They tried to silence him so he can't harm again. But there's no escape since we accidentally let him in. You better run and hide, now evil's come alive. Pray to the prototype that you gon' make it through the night. Catnap.